Поки росіяни використовують свою живу силу як витратний матеріал, українці об'єднуються для рішень, які дозволяють рятувати якомога більше життів наших воїнів. Одне з таких рішень – наземний логістичний дрон. Той, про який ми розкажемо сьогодні, спроєктували самі учасники бойових дій, спиралися на свій фронтовий досвід та знання реальних потреб на передовій. І результатом стало не лише серійне виготовлення робота, але й фактично створення конструкторського центру. Це дає розробникам різних рішень змогу взаємодіяти, створюючи спільні ефективні проєкти. У матеріалі ви побачите QR-код для збору на цей дрон для 141-ї окремої моторизованої бригади. Складний рельєф місцевості упевнено долає спритна машина. Її розміри дивують, історія створення вражає, а призначення викликає захват і повагу.
Абсолютно 100% здатна вивести пораненого з лінії фронту. Напевно, це ключова її функція.
Назва «Стохід» водночас вшановує одну з українських річок та підкреслює прохідність дрона. З максимальною підйомністю 200 кілограмів він пересувається будь-якою поверхнею, долає водні перешкоди та видирається крутими схилами, зійти на які людині, навіть легкома, непросто, а витягнути вантаж або пораненого практично неможливо. Народився «Стохід» на фронті. Саме там боєць із позивним «Батя» уперше замислився над мобільною платформою, яка би полегшувала роботу воїнам на передовій і рятувала би їхнє життя.
Коли стало дуже важко евакуювати поранених, і це завжди дуже важко, дуже небезпечно, тоді виникла ідея вже не просто про це, так думати і мріяти, а прямо от зробити.
«Стохід» почався з 22-го року, він ще не називався «Стохід». Коли прийшли до мене військові, поставили технічне завдання створити наземний дрон. Я подумав, що це трохи дивна ідея. Не розумів, як це зробити, не розумів його використання, але взявся за це. От. І через деякий час був перший прототип, який використовувався пізніше на Куп'янську, на Бахмутському напрямку. Його декілька разів там підбивали, ремонтували і так далі.
Сьогодні «Стохід» виробляють серійно. Попит великий, машина ефективна, проста в обслуговуванні та керуванні. Ще кілька хвилин я навіть не знав, що це таке. І ось я вже запросто керую наземним роботизованим комплексом «Стохід».
Простота в експлуатації цього дрону, вона в чому полягає? Для того, щоб з цим дроном всі механічні махінації по самій його конструкції робити, треба всього-навсього три ключі. Якщо я не помиляюсь, на 13, на 17 і на 22. Вага цього дрону не споряджена 180 кг.
Тобто, в принципі, дві фізично підтягнуті людині його можуть спокійно підняти, одна людина може спокійно рванути його з місця.
Налагодивши виробництво, розробники не зупинилися. Наявність платформи дала можливість співпраці з іншими українськими компаніями для створення спільних ефективних рішень. Колаборація отримала назву «Західний оборонний кластер».
Західний оборонний кластер – це добровільне об'єднання кількох виробників різних напрямків, пов'язаних з мілтехом, які розуміють, що об'єднання зусиль дає набагато кращий результат, кращий ефект.
Наразі кластер об'єднав розробників наземного роботизованого комплексу з виробниками інших пристроїв.
Це наша найновіша розробка, яка сканує ефір до 6000 МГц за 3 секунди. Вона називається REP-стартер і використовується для автоматизації РЕБ-систем. Тобто при виявленні загрози вона автоматично її виявляє і вмикає РЕБ-систему, до якої підключена.
Передбачили розробники і встановлення на дрон терміналу Starlink. У такому варіанті керувати стоходом можна з будь-якої точки планети.
Ви можете, умовно знаходячись у Києві, керувати цим дроном там, у Донецькій області взагалі без питань. Це є ребостійкий продукт, заглушити його доволі тяжко.
Таким чином, наземний дрон може працювати в різних підрозділах – від піхоти до інженерних військ.
Слово взаємодія – це ключове, головне слово цієї війни. Звісно, що дуже є багато питань, які там треба ще врегулювати, там покращити цю взаємодію, але в цілому ми рухаємося абсолютно точно в правильному напрямку. Один із доказів цього є надзвичайно великий інтерес західних, європейських, в першу чергу, операторів і розробників до всіх наших українських напрацювань. Тому я думаю, що Україна навіть зараз під час війни і у майбутньому абсолютно точно може бути флагманом цього мілтеху.
Готують Стохід і до повоєнного життя.
Одна з функцій, яку ми зараз розробляємо, це розмінування території за допомогою НРК «Стохід».
Використання у агросекторі, у будівництві, в різних лісових господарствах, в садівництві мілкому. На даний момент наші хлопці вже почали попередню розробку пересувних рештувань.
Коли-небудь, коли закінчиться війна, цей блискучий зразок української інженерної спільної думки, звісно, знайде свою функцію у мирному житті. Але на сьогодні його функція головна – він рятує життя наших захисників. Спеціально для марафону «Єдині новини» Олексій Фадєєв, Артемій Кожушка. Подробиці.